Вітаю вас, любі! Надіюсь, ви в порядку. Так, сьогодні в нас тема, скажімо так, зараз ми будемо цей розклад дивитись з цієї позиції, як винесений вердикт. Тобто були звішані ваші хороші і ваші погані вчинки, да? Взяли докупи, скажімо так, все те, чим ви жили раніше і живете на зараз і на майбутнє думаєте. Були зважені всі ваші думки і вдень, і вночі, і ваші сни, і ваше підсвідоме і свідоме. І ті, начебто, якісь, на перший погляд, незначні, або ви за собою знаєте, що значні вчинки, які комусь могли нанести шкоду, ну ось, навіть поглядом елементарно, то ви зрозуміли, що ні-ні, ви повинні зрозуміти свою відповідальність. Тобто зараз це буде як вердикт. Так, добре, для кого цей розклад? Башня. Для людей активних, для людей, які міняють і змінюються, не бояться. Для людей, які довгий час і шлях постійно за все щось боролись. Якісь ваші хороші вчинки гасились і душились, можливо, да, кимось одразу. Ну, от умовно, з порогу там або знайомство, да, людина якось чинила підло по відношенню до вас, все. Ця людина перестає для вас існувати. Добре, якщо впізнали, то ласкаво прошу. Якщо ні, то пошукайте інші відео. Так, вердикт в чому? В тому, що той період і етап, коли ви не могли або не можете рухатись, ви повинні зрозуміти, що зараз стоїть все на якомусь повторі, тому що виноситься зараз якесь рішення по вам. Це рішення, знову ж таки, тут немає покарання, тут немає м, подарунків, тут є чітка справедливість і закономірність. Якщо ви, як людина, е, На погляд вищих сил десь в якомусь питанні, яке необхідно для вашої душі, ви просідаєте, вам дають повтор. Ви повторюєте цю ситуацію, і як ви себе ведете. І якщо раз за разом ви ведете себе однаково, то, звісно, що відправляють <laughs> на пере... перекваліфікацію. Ну, свого роду. Тепер, якоїсь дуже багато чорнухи вийшло тут, і, і знаєте, якась така ситуація, де ви не могли рухатись, можливо, фізична хвороба. Така, ну, протяжний досить довгий час. Якось все на шкереберть, тут десятка мечів, дев'ятка мечів, карта башні, четвірка мечів. Якось, знаєте, і, і лицар келихів. Це як було, ну, постійно ваш, вашим життям. Ви або в якийсь момент побачили це, да, або все ж таки, ну, змогли вийти з цього сценарію. І люди якось так приходили, і ви ще така, знаєте, людина, чоловік чи жінка, досить такі, ну, вразливі, десь чуйні дуже, досить гостро можете на щось реагувати. Або якось стабільність постійно вона кудись від вас, ну, постійно кудись вона йшла, не було, не було можливості, скажімо, там, чи щось покращити, чи що, да, люди якось так йшли, може, люди е, постійно намагались е, ну, поставити палки в колеса. Ну і в цих обставинах ви повинні були зрозуміти для себе, хто ви, що ви, чого хочете, як, куди. І, ну, що, по, по суті, є для вас важливим, для чого ви могли би, незважаючи ні на що, рухатись. Ось, тому, скажімо так, питання в наступному. Вердикт по вам, він ще виноситься, по комусь ще виноситься, а по комусь вже винесений, і ви його можете чути. Якщо це стосується вас, то як ви це зрозумієте? Під час прослуховування тієї чи іншої інформації у вас може, не знаю, там десь щось на фоні заскрипіти, всередині вас щось перевернутись, потім, в принципі, якісь такі звукові ефекти, або щось, хтось вас гукнув, щось прервалось. Тобто якимось чином будуть звертати увагу на це. Ось і зверніть, це для вас. Значить, ви якраз в тому періоді, коли вам виносять вердикт. Як його правильно зрозуміти? Сім мечів. Загадково. Загадково. По вам, дивіться, по-перше, будуть дивитись ситуації, де буде стояти вибір, як вчинити, відповідно вашій людській натурі, да?
Це може бути як і, наприклад, як ви вчините, ви піддастесь якимось хитростям чи навпаки. Ну і якщо ви там, наприклад, в дуже стислих якихось умовах, обставинах, да, там, не знаю, життєв, життєвій моделі життя, як ви тут вчиняєте, да? Тобто, або коли вам роблять боляче, або підло, підступно, як ви реагуєте, як ви вчиняєте, ви далі, ну якось не, не те, щоб далі, ви, ну, ви взагалі звертаєте на це увагу, піддаєтесь під це, або руйнуєте людей навзаєм, ну, з такого плану, ну, тобто мстивість, можливо, якась є. Чи присутні у вас якісь заздрощі, чи маєте ви, скажімо так, намір когось обманути з якоюсь такою підступною корисною цілею для втрати когось? Тому що, скажімо так, ем, брехня, вона, в принципі, дуже ранить людей. Хоча брехня, вона поділяється, скажімо так, на білу і темну, ну, умовно, да? Але все одно брехня – це як і заздрощі, це, скажімо так, із серії негативу, темноти. По суті, що сказати? Те, що ви можете десь прибрехати чи щось так сказати, щоб там приховати щось більше, да? Або, наприклад, сказати так, аби, ну, когось там не образити. Різна, різна, розумієте? Тобто, знову ж таки, навіть брехня, вона має свої відтінки, але це із розряду негативу. Прибігаючи до неї, я вам скажу так, ви навпаки чините самі собі боляче, тому що ви, скажімо, знаходите якийсь плюс в тому негативі, ось і все. Тут немає добре це чи погано, це відбиток на вашому внутрішньому стані. Якщо ваш внутрішній стан такий в негативі і вам це подобається, і ви готові його відстоювати, будь ласка. Але якщо ви розумієте, що це, по суті, ну, є, ну не страшно, ну добре, тобто я перестану це робити, ось і все. Ви вчитесь у сильніших, ви вчитесь в кращих, ви тягнетесь, незважаючи ні на що, до кращих, до кращого. Ви завжди стараєтесь ставити собі якісь цілі, не дуже якісь там завишені, да, але по суті те, що під силам або по силам вам. Якщо ви ще не живете таким життям, то ви вчитесь, ви здобуваєте, розвиваєте якісь якості, самі думаєте, як би це зробити, як покращити, чим допомогти самим собі. Да? Тобто, ну, там вас цікавить якась тема, взяти її дослідити, чи книгу на цю тему прочитати, чи власний дослід провести. Не лінуватись, а брати це і робити. Це і є допомогти собі. Це і є навчання, це і є наполегливість. Тобто, здавалось би, ви просто зробили, ви просто зробили те, що, ну, там, умовно захотіли, да? А насправді ви проявили дуже багато якостей. Крім просто того, що почитали книжку. Якось, знаєте, тут, тут у чоловіків є таке питання до себе. Який я чоловік? Як я можу проявлятись як чоловік? Тобто, що таке чоловік? У вас зараз знайомство із, із своїм чоловічим єством. Тому іноді ви можете помічати якусь скудність духовного розвитку в собі. В якийсь момент і етап життя ви розумієте, що те, що ви думали, розуміли, приймали, або там, ну, вам все стало зрозуміло про людину, іноді ви будете наштовхуватись на те, що це лише ваше бачення було. Сім келихів, ілюзорність. Ви просто не хотіли, скажімо так, вкладати себе і свій час в те або інше, або в тих, або інших. Ви дуже поверхневі. Ну, були або, або є. Як вам сказати? Дуже поверхневі – це не те, щоб ви там якісь недоразвиті. Ні. Поверхневі – це просто люди логіки, люди матерії, те, що на поверхні. Тобто треба жити тим, що є зараз, а зараз є те, те, те. Ось це і є. Тобто ви тут на поверхні. Стосовно е, духовності, це заглиблення, занурення, розумієте? Ось і все. Тому і є, тобто це кудись занурення. Ви на поверхні, тому і говориться поверхнева людина. Ну, а скажімо так, людьми це вже сприймається як ніби недалека людина. Да? А насправді, якщо задуматись, то поверхнева людина – це тут і зараз. Король Пентаклів, матерія. Ось. Ем...
Вам це, вам це все цікаво, ну просто воно вам не зрозуміло для чого. Ну живеш ти, ну все нормально, для чого лізти туди, куди, ну, по суті, і не треба, да? Так ви повинні зрозуміти, що це є ваше єство. Король келихів. Воно в вас, і ви повинні познайомитись з тією чи іншою стороною себе. Це не зміна життя по суті. Це як мінімум зміна погляду. Ви чомусь самі того не хо- не хочете в глобальності все міняти, але ви постійно чомусь маєте якусь претензію до глобальності. Тобто ви не хочете щось там вивчати, там кудись або в когось поглиблюватись, в чиїсь проблеми. Ви повинні розуміти, що ви не даєте собі шансу для розвитку. Колесо долі, да. Ви не даєте взагалі собі змін, ви намагаєтесь настільки все контролювати, щоб воно все було так по графіку і чітко, досить зручно і тому подібне, щоб все під рукою або все вчасно, сказали, зробили. Тобто дуже багато всередині вас конкретики. І ви, скажімо так, <clears throat> ви непогана людина. Ви непогана людина і м- тут не з претензії це все було сказано вам, а для допомоги зміни. Нуль, дурень, обнулення. Дивіться простіше на все. Що значить дивитись простіше? Не думайте, як мінімум, почніть з того, щоб перестати або, ну, замінити цю думку, що там вивчення, щось, дослідження, це треба бути якимось академіком, там, намірено народженою людиною, або там треба було добре в школі вчитися, або це треба інститути. Не треба нічого, просто трішечки вашої уваги і сконцентрованості. Все, що треба. Академіками не народжуються, академіками стають. Тому дозвольте вашій власній цікавості взяти над вами верх. Цікавитись людьми, цікавитись тим, як щось укладено, тим, як з чого все почалось. У вас є непогодження умовно з Біблією, тут уміреність. Будь ласка, починайте шукати відповіді в інших книгах. А що ті говорять, а що ті? В релігіях. Не обов'язково змінювати релігію або слідувати їй. Ви просто можете на початку взяти і розібратись в тому або іншому, дозволити собі подивитись з іншої сторони. Таким чином ви в собі будете формувати таку якість, як різносторонність. Да?
Просто ви, можливо, не з того починаєте. Ви, можливо, постійно починаєте з якоїсь розрухи, десятка мечів. Тут одинадцятий баланс відчуття, бажання, да, рух і дії. І колісниця рух. Але тут раз, і рух, він е, одразу націлюється на десять, дев'ять, на спад іде. Так, інформація була надана. Ви почули для себе, що хотіли. Та інформація, яка стосувалась чоловіків, вона стосується дійсно чоловікам. Стосовно жінок, ні, не приймайте ні на себе, ні на свого чоловіка. Цю інформацію повинен, ця стосується інформація лише того чоловіка, який повинен і почує це. Все, дорогенькі, дякую за вашу увагу. Дякую, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені. Тримайтесь, будь ласка. Бажаю нам всім перемоги, спокою, миру, радості, тепла, затишку і миру, тихих ранків, днів, ночів. Бережіть одне одного. Бажаю всім добра.